Вітаю! Отримали нове надходження декоративних рейок. Хочу показати вам такі дві поближче під дерево. Ось як складається замок. Дуже легкі. Зі зворотньої сторони покрити клеєм, прикласти до стіни, до дверей, до шафи. Можна застосувати дуже багато варіантів декору. Також є такого плану, які можна застосовувати на дверях і на вікнах. Дивіться, як гарно буде виглядати. Зараз покажу вам ще ближче. Під дерево. Ось такі три позиції маємо для декору вікон та дверей. Такий декор під шкіру, але це все пластик, все добре миється. Срібна. І ось така більш класичний варіант. І такі під мармур. Маю надію, вам сподобалися наші новинки, тож чекаю на замовлення.